Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває триста сімдесят четверта доба протистояння ворогу. Нашу перемогу продовжують наближати зірки шоу-бізу. Так, фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець став першим амбасадором Українського ветеранського фонду. Окрім цього, хлопці з «Без обмежень» безпосередньо беруть участь у підтримці захисників та захисниць України, активно допомагають зе ес у, проводять для них акустичні концерти.
Віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь гріє тихим полум'ям. І за вас молитвами, і за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерехтить. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Повернись живим, повернись живим.
Життя триває. Саме таку назву отримав новий трек Світлани Тарабарової. У музичному ролику до нього вагітна Світлана станцювала босоніж у променях сонця. Також у відео зірка показала маленьких українців, заради майбутнього яких ми сьогодні воюємо. До речі, у кліпі знялися і діти співачки – син Іван та донечка Марія.
Життя триває, хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Тут ти і я. Втомлені міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки зе ес у. Хвилини життя в павербанках тримаєм, нас не зламати, життя триває. Життя триває.
Новинкою поділилися і творчі. Вони написали саунд-трек до фільму про силу ай ті військ України. Кліп з'явився на офіційному ютуб-каналі бенда. Написали саунд-трек до фільму «Перший код» про українську ай ті-індустрію. Наші кібервійська з першого дня повномасштабної війни демонструють нереальну силу та єдність заради загальної перемоги. Прем'єра фільму планується навесні цього року, наголосили знаменитості в Інстаграм.
Don't tell nobody. Gotta keep it Secret, yeah. Hold on to it for me. Do it for me. Don't wanna do this by myself. Do this by myself. Whoa. It's a hidden goal. It's a hidden goal.
Дуетний трек випустила українська співачка Джері Гейл з представником Польщі на Євробаченні дві тисячі двадцять два. Пісня називається «Броня» і звучить вона двома мовами.
Твої рамена са моя броня, твоя долоня на моїй скроні, твої рамена са моя броня, у тобі штиль, коли буря на зовні.
Твої ramiona to moja broń, twoja dolonia na mojej stronie. Twoje ramiona to moja broń, tobie styl pole burja na zoni. Twoje ramiona to moja broń, twoja dolonia na mojej stronie. Twoje ramiona to moja broń, tobie styl pole burja na zoni.
Українсько-польською колаборацією завершуємо сьогодні ТІМ Каст. Дякуємо Зе Ес У за ще один день і з вірою у перемогу України. Рухаємося далі.
Це ТІМ. ТІМ Каст.